Левики, жовтень для вас. Що буде відбуватися? Такий вогняний процес, бабине літо у нас, повняк 7 числа. Дуже багато цікавих процесів, але дивимося, що буде саме для вас. І перша карта – це в нас загальна енергія жовтня для левів. Я вітаю! Сидимо ми в клітці, і начебто і сидимо, і хочеться вийти, і не хочеться вийти. Зараз цікаві у вас якісь обмеження. Ой, вибачаюсь. Цікаві у вас обмеження, оскільки начебто, пам'ятаєте, як той сурок, він начебто є, а начебто його і немає. Так ось, ваші обмеження начебто є і начебто немає. Чому? У вас відкрита... Я вибачаюсь. Цікава в мене якась алергія, напевно. У вас двері то відкриті і, в принципі, виходьте, але ви ще, напевно, не готові. Вам ще треба, як я називаю це, або психологічного ляпаса, або чарівного пендаля для того, щоб ви вийшли. Можна назвати, що у вас якась є подвійна вигода. Чому ви все ще не виходите? Хтось каже, ще не прийшов час, там не ваш понеділок, але у вас буде такі собі мітання. Сидіти, не сидіти, виходити, не виходити. Це може бути пов'язано, зараз подивимося, з чим. Зі страхами. Це може бути пов'язано зі страхами, які у вас є. Така собі подвійна, ви знаєте, ментальні якісь блоки, догми, які не дають вам рухатися вперед. Але зараз будемо дивитися. Що йде у ваше життя? Оскільки ви зараз боїтеся десь щось сприймати, що ж прийде до вас у життя? Четверка кубків. Ну, тут знов, розумієте, нічого в ваше життя не прийде, бо ви дуже розслабилися. Ви сидите в своїй зоні комфорту. Подивіться, той мужик, він прям, і в нього тут їсти, і пити, і телевізор, і чіпси. Тут такі трошечки застоялися ви. Є певна якась сфера, от кубки – це в нас емоції. Коли ви зробили там собі затик, у вас там пробка. Через це ви боїтеся вийти, от саме як я говорила, які собі емоційні блоки, коли ви боїтеся виходити, піднятися, піти в 5. 5 – це криза. П'ятерочка в нас, емоційна криза. Ну ви ще не готові туди вийти. Будемо дивитися, що вас обмежує. Вас обмежує, знов-таки, карта, яка говорить, у вас все стабільно добре, стабільно однаково. Подивіться, карта Mäßigkeit, умеренность, у вас там все лється, з пустого в порожнє часто переливається. Тут у вас також четверка, тобто 2-2. В даному випадку також клітка. І відкриті двері, і начебто і щось заважає поганому танцору. От саме це, що Коли людина дуже... Ще якщо випаде шестерка жезлів, буде дуже весело. Тобто людина знаходиться в стабільному оточенні і вона не бачить виклику. От все добре, я не розвиваюся, бо мені воно не треба, я розвилася. Це коли людина припиняє. У вас все добре, вам не хочеться підніматися і йти в щось нове. Тепер ми дивимося з вами. Ви загадуєте певну ситуацію. Думайте, що вас цікавить, а я витягну карту, як її треба вирішувати. І так. Король Пентаклів, вам потрібен фінансовий консультант, людина, яка дасть вам можливість професійно з грошима поводитися, скажімо так. Це може бути банківський, кажу, банковський працівник, це може бути бухгалтер, це може бути юрист. Тобто людина, яка допоможе вам вкласти десь ваші гроші і закрити. Тут, може, вам треба буде звернутися до короля Пентаклі, це в нас чоловік земляної стихії. Ви в нас вогонь, а це земля. Це може бути діва, тілець або козірог. І ця людина ваші гроші може покласти в банк або навчити вас, як з ними поводитися. І саме от в цій ситуації, або намагаєтесь, наприклад, ви розлучитися, вам треба, щоб гроші десь були на замку. Ви їх сохранили. Тобто бережіть гроші і хто може, ходіть на курси якоїсь фінансової грамотності. Може, вам треба виплати буде робити, але треба берегти, треба копити гроші. От ваша ситуація. Може, тут в даному випадку взятку комусь дати, назвемо це так, оскільки ви даєте людині гроші, людина закриває. Яке у вас там питання вирішується, може бути справді так, що вам треба буде просто фінансово задобрити. В Німеччині немає таких моментів, я не знаю, а в інших країнах часто є така річ. Тепер, що вас здивує, леви? Якась паті. Десь ви підете з дівчатками гуляти, і, може, вас спонтанно запросять на якусь костюмовану вечірку. І от ви тут з дівчатками, буде у вас просто певний рух. У нас зараз багато свят, багато концертів, і хтось вас запросить. До речі, бачите, вони приміряють цей весь одяг, може, вас запросять на показ мод, може, ви попадете на якийсь фломаркт, або навіть є такі спеціальні можливості в Німеччині, коли дівчата, кожен, наприклад, у вас однакові розміри, кожен приносить певні речі, і люди обмінюються собі. Їх там 10 людей зібралося, студенти так часто роблять, є якісь там шампанське стоїть, соляні палички, і ви собі приходите і міняєтесь одягом. Тобто така вечірка вас здивує. І що зробить для вас Всесвіт?
Всесвіт дасть вам можливість чекати на добру новину. По сімки Пентаклів, ви бачите, ви відправляєте вістку, оскільки у нас пташка – це символ зв'язку з Богом, з Всесвітом, і от ви відправите саме цю пташечку для того, щоб, можливо, комусь інформацію надати, можливо, щоб самому отримати цю інформацію. Тому от Всесвіт для вас дасть вам можливість відправляти цю інформацію. Може, підете в обнулення, коли карта Маг нам говорить. Або, ви знаєте, коли ви, наприклад, шукаєте людину і відправляєте такі собі запитання у Всесвіт, дай мені, будь ласка, мага. Маг – це в нас чоловіча енергія, енергія одиниці. І Всесвіт вас здивує. Або ви будете готові. Наприклад, от зараз той момент, коли я готова для того, щоб знайти свого партнера. Для того, щоб нарешті не бути самою. Бо коли ви не готові емоційно, психологічно, фізично, то до вас у простір не прийде людина, яка потрібна вам для гармонії. Будуть приходити ті, хто будуть вам давати уроки. А от в даному випадку ви, можливо, будете готові, щоб його знайти. І ми зараз дивимося, що в нас скаже оракульна карта. Що в жовтні нам підкаже оракульна карта. До речі, якщо вам потрібна приватна консультація, приходьте. За освітою я психолог, я таролог, і ми з вами зможемо за допомогою карт Таро і моїх психологічних знань розібрати будь-яку ситуацію. Stand still. Це карта, те, що я вам спочатку говорила, ви бачите, вона стоїть, не рухається для того, щоб спіймати свою жабку. Ось те, що ви не рухаєтесь, тут ви не рухаєтесь, тут ви не рухаєтесь. Ви завмерли. І карта говорить, що зараз якраз той період, що от ви стоїте, але колись вам прийдеться піймати ту жабу, колись вам прийдеться все-таки вийти з цієї клітки, встати з цього крісла, хоча щоб в туалет, вибачте, сходити, щоб цей баланс у вас закінчився, вам колись прийдеться зробити цей рух. Чи ви готові, чи ні. Якщо потрібний психологічний ляпас, з задоволенням приходьте, і буде вам щастя. І ви знаєте, чому ви боїтеся, як вийти саме з цієї клітки і що вас чекає попереду. Гарного вам місяця, побачимося!